Вітаємо вас, шановні аграрії. Мене звати Антон, я регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента».
Я Олександр Сутик, технічний експерт компанії «Сингента».
Сьогодні ми знаходимося на демополі Саратського району Одеської області в господарстві С В К «Родина», де зробимо огляд стану посівів озимого ріпаку та озимих зернових і коротко розкажемо вам про систему захисту, яка на даний час тут застосовувалася. Отже, Саш, тобі слово, будь ласка.
Дякую, Антон. Колеги, для початку хотів би проаналізувати погодні умови. Неподалік від посівів знаходиться одна із наших метеостанцій. Сьогодні третя декада квітня, маємо гарне забезпечення вологою. За останні двадцять днів погода була досить прохолодною, з середньою добовою температурою дев'ять градусів. Максимальна температура піднімалась до дев'ятнадцяти, а опускалась до нуля. Щодо опадів, за двадцять днів, бачимо, випало вісімдесят один міліметр, що може мати вплив на розвиток хвороб у рослинах. А також зверніть увагу на середнє значення відносної вологості повітря на рівні дев'яносто шість відсотків, що також може бути фактором розвитку хвороб. Давайте поглянемо, як розвиваються рослини та в якому вони стані. Колеги, як бачимо, фаза розвитку рослин перехід із жовтого бутона у фазу цвітіння. На даний час хвороб не виявлено, шкідники також відсутні. Давайте поглянемо більш детально, як розвиваються рослини. Бачимо, що рослинки закладають бічні пагони активно, запас вологи достатній. Працює наш продукт Ситар, який був використаний у фазу стеблування в суміші з інсектицидом Карате Зеон та нашим новим продуктом Квантіс, який загартує наші рослини до майбутніх стресів, а також збалансує живлення. Давайте перейдемо до посівів озимих зернових і поглянемо, як ситуація там. Колеги, оглянули стан посівів ручним сканером ен ді ві ай, який показує на сьогоднішній день нуль сімдесят один індекс вегетації. Отже, це відповідає дуже доброму стану рослин, дуже гарній забезпеченості азотними добривами. Давайте поглянемо, як розвиваються рослини детальніше. Колеги, Vibrance Integral в нормі два літри на тонну працює відмінно.
Стебла чистенькі, ознаків прикореневих гнилей немає. По технології захисту у початок виходу труб були використані такі препарати: фунгіцид Амістар Екстра в баковій суміші із інсектицидом Енджіо та гербіцидом Твіст. Додатково була проведена ріст-регуляція нашим новим продуктом Модус Старт. Будемо спостерігати, як розвиваються рослини в наступних відео.
Друзі, підсумовуючи даний огляд, можемо з впевненістю сказати, що посіви знаходяться в доброму стані завдяки достатній волозі та ефективній системі захисту. Тож, до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі в полях!